Доброго дня! Сьогодні ознайомлю вас з графічним редактором зі штучним інтелектом, який називається AutoDraw. І так, це такий новий тип інструменту для малювання. Він поєднує машинне навчання із малюнками від талановитих художників, щоб допомогти кожному створювати будь-які візуальні об'єкти швидко і просто. Взагалі немає потреби завантажувати цю програмку. Вона безкоштовна і працює скрізь на смартфоні, планшеті, ноутбуці чи стаціонарному комп'ютері. І так, перед вами вже відкрита програмочка. Зліва ми бачимо набір інструментів. Тут у нас є фігури, так, які ми можемо скористатися, малювати. Є заливочка, але ж не забуваємо, ось тут ми обираємо з вами кольори, їх тут багато. Далі можна додати текст, малювати самостійно і сам інструмент AutoDraw – це вже працює штучний інтелект, допомагає нам створити малюночок. Давайте спробуємо. Малюємо, давайте намалюємо пальму, а штучний інтелект нам повинен ось тут угорі знайти подібний малюночок, щоб і відтворити його. І так, малюємо пальму. Так, це так, для прикладу. Зараз побачимо, чи вийде AutoDraw. Ми його попросимо, обов'язково натискаємо цей інструмент, щоб штучний інтелект шукав серед багатьох малюночків, що є у нього. Нам же треба пальмочка, щоб була. Так, бачу, що він не бачить. Дивимося, може, я погано зобразила. <laughs> Так, намалювала. Да? А ну, давайте ще. Отак. І кожного разу, ви бачите, змінюється зображення. Так, може, з'явиться. О, бачите, з'явились пальми. І ви тут уже можете обрати собі пальмочку, яка вам підходить. Я натискаю раз, оп. Прекрасно, декілька разів клацаю мишкою. Мені треба, наприклад, перемістити свою пальму. Хоп, я переміщаю. А цю можу видалити, просто виділяю і натискаю на Delete. Виділила, Delete. Все, зайве. Пальмочка є. Тепер давайте намалюємо, наприклад, щоб такого, ну хай паучка. Знову малювати. Колір же обирайте, який хочете, довільний. Можете перефарбувати. Ось пальма зараз синього кольору. Давайте зеленого її зробимо. Можемо заливочкою скористатися, залити саме листочки. Тобто тут уже працюєте самостійно, заливаєте все, як вам треба. Далі знову малюємо. Колір оберу інший, нехай буде це такий сіренький.
Так, малюю паучка. Так, і хоп. Так, не забуваємо AutoDraw натиснути, да? Щоб почало шукати нам подібний малюночок за тим, як ми малюємо. Ну, дивимося. Може, вам додасться те, що ви шукаєте, обирайте. Де ж цей паучок? О, прекрасно. <laughs> Є паучок, є. Так, обираємо це виберіть. Так, перемістився. Так, можемо відхилити назад. Паучка в бік відсунемо, виділяємо і зменшуємо в розмірах. Нехай він у нас ось сидить на пальмочці десь. Так, а цього ми можемо просто з вами так виділити, да, і видалити. Все є. І так само з будь-чим. Хочете, малюйте, але не забувайте AutoDraw натиснути. Малюємо, наприклад, будинок. Так, що тут є? Ось гляньте, різні будиночки. Дуже цікаво. Нехай буде ось такий. Оп, обрали. Прекрасно, виділяємо, переміщаємо. Цю свою лінію я видаляю. І таким чином ви можете створити цілі картини за допомогою штучного інтелекту.